Лопату перестав.
Така нагода діти на вишивку дуже були різні.
І ставте.
Стоп. О.
Бери базу.
Згадували, Юру, про те, що це можна в нічний час, так, також записувати. Це.
Значить, два датчики, вони сканують трубу на наявність будь-яких шумів. От, значить, коли є тріщина в трубі, ну або там простими словами дирка, значить, я в базі типу, це бачу. Ну, що, наприклад, від синього датчика 5 метрів типу, є витік. От, і передаю це вже ремонтній бригаді і типу, кажу їм точне місце типу, розкопки, де є тріщина або дирка.
Умовно, тут відстань приблизно 10
28,5 метрів.
І воно може показати, на якій відстані цей.
Так. До 1 сантиметра.
Повністю. Повністю? Добре. Чекай.
Не натягую, не натягую.
Ой, зараз. Так, покрутіть.
Сьогодні зібралися тут для того, щоб продемонструвати вам це обладнання нове, яке закуплене на наш запит нашим партнером, дитячим фондом ООН ЮНІСЕФом. Наші партнери радо відгукнулися на запит про допомогу і закупили для нас обладнання для пошуку скритих витоків і також обладнання для телеінспекції. Це обладнання є новим, виробництва Німеччини, дуже якісним, і воно нам значно покращує нашу щоденну роботу.
Однією з пріоритетів в роботі Львівводоканалу є зменшення втрат води до європейського рівня. І для цього нам потрібне, власне, це нове обладнання. І якщо порівнювати це обладнання з тим старим, яким ми зараз користуємося, <clears throat> то воно є значно ефективнішим, тобто воно дозволяє зменшити і час пошуку скритих витоків, і ми вже проаналізували його ефективність роботи, тому що воно було закуплене десь на початку цього 2024 року, і ми вже користуємося ним протягом 3 місяців. І ми побачили, що протягом цього періоду ми знайшли на 25% більше скритих витоків порівняно з попереднім періодом 2023 року. І в результаті цього загальні втрати нашої води зменшилися приблизно на 1%, що є в межах цілого підприємства є дуже значним результатом. Були закуплені також логери. Це є таке обладнання для пошуку скритих витоків в нічний період часу, коли відсутній дуже великий рух автомобільної техніки. І <clears throat> якщо встановлювати ці логери на цілий мікрорайон, то ми можемо в результаті аналізу за одну ніч можемо побачити, де в нас є аномалії в цьому мікрорайоні, і в результаті цього можемо сконцентрувати нашу увагу на певні місця для того, щоб визначити, де конкретно є який витік.
У нас у водоканалі є умовно 900 кілометрів каналізації, з них є прохідні колектора і непрохідні. Прохідні колектора вони від 1,5 метра в діаметрі і менше. За допомогою цієї камери ми, згідно наших планів, проводимо планові обстеження мережі на предмет визначення дефектів самого трубопроводу для подальшого впровадження виконання робіт по його заміні, ремонту, визначаються об'єми і сам якість виконання цих робіт.
Що це за обладнання, як воно працює, так покроково, як це все відбувається?
Це камера відеообстеження, яка обстежує внутрішній стан трубопроводу. Ця камера працює від діаметру 300 мм і більше. Вона багатофункціональна, вона обертова, вона повертається на місці, тобто ми можемо детально доїхати до якогось конкретного місця і визначити сам характер якогось пошкодження. До того, як були камери, це ми виконували планові обстеження, людина опускається в колодязь і фонариком, простим фонариком просвічує трубопровід на ту довжину, якою може просвітити ліхтарик.